Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексій, скажіть, чи можна тримати портрет покійного вдома, де він усміхнений, і так само, чи можна на пам'ятник такий портрет?
Це питання індивідуальне, не порушує ніякої заповіді. Якщо мені моя мама була дорога і близька, то я її портрет буду тримати вдома. Це мені не мішає, у мене цілий альбом є з похорону мами. Так само, якщо людина була життєрадісна, позитивна, і на пам'ятник зробили фотографію, де посміхається, там, наприклад, от дуже багато батьків втратило дітей на війні. І син з фотографії посміхається до мами, до всіх. Можна ставити усміхнене фото на пам'ятник. Це не є порушення якоїсь заповіді, чи якоїсь норми, чи якогось канону. Це є індивідуальне бачення кожного. Хтось хоче, хай сумне ставить, хтось усміхнене. А хтось не має фото ні одного, то не може й поставити нічого, то ставить просто хреста в головах і все. Тобто це є індивідуальність. Хочете тримати фото покійного, якщо людина ваша вартна, дорога, близька серцю, тримайте. Не хочете – не тримайте. На пам'ятник поставили таке фото чи таке, яке було. Головне, щоб ви жили з Богом, ваші діти були з Богом, щоб ми жили по Євангелії і війшли в Царство Небесне. А що тут же буде, то те, що було, те й буде, каже Соломон. Все, що було, то буде. Тому благословінь, миру, добра, з Богом.